Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми розберемо з вами тему змінювання іменників за числами, однину та множину. Але для того, щоб у вас все вийшло, давайте з вами створимо формулу гарного уроку. Ви працюєте, працюєте активно, думаєте, мислите і тільки тоді пишете правильні відповіді. Запишіть сьогоднішнє число, сьогодні дванадцяте грудня, класна робота і хвилинки каліграфії буде у нас велика буква П та маленька буква Р та поєднання їх з іншими буквами. Тисніть на паузу, працюйте. Зверніть увагу, що слово «природа», ми його розберемо, зробимо звукобуквений аналіз слова. Для того визначимо, приголосний це чи голосний, наголошений чи не наголошений, якщо це голосний. Давайте поставимо разом наголос. Природа, природа падає на букву О. Зверніть увагу, як ми це робимо. П, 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 приголосний чи голосний? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий, тому поставимо одну рисочку. Далі працюйте самостійно. Давайте з вами звіримося. Так, давайте порахуємо, скільки букв у цьому слові. Букв сім, тому вгорі підписуємо сім Б, сім букв. Рахуємо звуки, це рисочки і крапочки внизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, теж сім. Тому записуємо сім звуків. Тепер рахуємо тільки голосні, це буде кількість складів. один, два, три. Три голосних, тому у слові три склади. Записуємо. А тепер, дітки, запишіть невеличке речення. Природа – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Тисніть на паузу, пишіть. Давайте в цьому реченні знайдемо іменники і дізнаємося, це іменник істота або не істота. Давайте пригадаємо, що істоти – це люди, назва людей та тварин, все інше – це не істоти. І так, природа. Що? Природа. Якщо відповідає на питання «що», то ми підписуємо, що це не істота. Не іст. Далі. Що? Криниця. Теж не істота. Зверніть увагу, що слово «неістота» пишеться разом. Що? Сльози. Теж не істота.
І ще шукаємо. І джерело. Що? Джерело теж не істота. А тепер давайте подивимося і скажемо, це назва одного предмета чи декількох? Так, давайте знайдемо те, де написано багато предметів. Не один, а багато. Що? Сльози. Одна сльоза, а багато сльози. Так ось, діти, в українській мові іменники діляться на однину і множину. Однина – це коли назва одного предмету, а множина – коли назва двох або більше предметів, як в даному випадку сльози. Тому підкреслимо з вами тільки слово сльози, бо воно у множині. А давайте з вами спробуємо змінити однину на множину. Криниця, а багато множина криниці, джерело, джерела. Підкресліть, будь ласка, а ми з вами рухаємося далі. Ваша задача з абзацу з великої букви написати слова, які з'являються на екрані. І так, що це намальовано? Ручка. Тому з абзацу з великої букви запишіть слово ручка. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. Наступне слово. Козак. Дерево. Свічка. Книга. Скажіть, будь ласка, а скільки предметів означають іменники, які ви записали? Один чи багато? Один. Тому це називається однина. А якби ці слова означали два або більше предметів, як би ви сказали? Ручка, а багато ручки. Тобто множина – це ручки. Далі козаки, дерева, свічки, книги. І так, коли предмет один – це однина. Коли предметів два або більше, це називається множина.
Щоб назвати іменники за значенням один багато, ти змінюєш їх за числами. Про іменники, які називають один предмет, кажуть, що вони вжиті в однині, а скорочено од. Про іменники, які називають кілька предметів, говорять у множині або скорочено м н. Давайте спочатку запишемо слова, які вжито в однині, і допишемо іменники, вжиті у множині. Або навпаки. І так, шукаємо, де в нас однина. Однина. І так, будинки. Це один чи багато? Це багато, тому множина. Чашка. Так, одна. А багато? Чашки. Так. Тарілка. А багато? Тарілки. Так. Кухоль. Кухлі. Склянка. Склянки. Горщик. Горщики. Коли предмет один – це однина, коли їх багато – це, це множина. А тепер давайте з вами спробуємо навпаки множину змінити на однину. І так, будинки, а один – будинок. Шафи, а одна – шафа. Стільці, а один – стілець. Столи, а один – стіл. Діти, ваша задача в зошит виписати одну пару е, слів на вибір. Ті слова, які ви напишете, вгорі обов'язково треба позначити, що це однина чи множина. Наприклад, будинки – це множина, тому я напишу м, н. А будинок – це однина, тому я напишу од. Виберіть свою пару слів і запишіть їх з абзацу. Не забувайте, перше слово пишемо з великої букви, в кінці ставимо крапку. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Записали множині, дописали. Треба перевірити, множин, перевести множину у однину і навпаки. Давайте дивимося. І так, вишня, вишня. Одна, а багато Вишні, зайці. Багато, а ми з вами один. Заєць. І так далі. Діти, вам треба записати тільки утворені слова. Через кому в кінці поставити крапку. Але не забувайте, над кожним словом вгорі ми підписуємо, це однина чи множина. І так, вишні. Багато, тому множина. Заєць один, тому однина. А ви працюєте далі. Батько один, багато і так далі. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Нам треба записати п'ять іменників в однині і поставити їх у форму множини. Давайте з вами попрацюємо над шкільним приладдям. Для того, що, чим ми з вами пишемо? Ручкою. Тому пишемо ручка, це одна, а багато ручки. Ставимо кому. Так, що в нас є ще? Зошит. А багато зошити. Продовжіть ряд іще трьома парами слів. І обов'язково над кожним словом ми з вами підписуємо однина це чи множина. Зрозуміли? І так, беремо в руки олівці і вгорі обов'язково підписуємо ручка – це однина, ручки – множина. Зошит один, тому однина, зошити – це множина. І так, ваша задача доповнити цей ряд іще трьома парами слів. Вперед, тисніть на паузу. А тепер подумайте, якщо ми записували шкільне приладдя, це були назви істот чи не істот? Це були назви неістот. І обов'язково це помітьте над кожною парою слів. Не іст. Давайте з вами спробуємо утворити нові іменники за допомогою суфіксу «ин», сказавши, з чого складається предмет. Дивіться, намисто складається з намистин, тому намистина, горох. Всередині гороху є що? Горошина.
Далі пір'я, пір, їна, сніг, сніжинка, пух, пушинка. Тут можна замінити, діти, наприклад, не пір'їна, а пір'їнка. Да? Ваша задача записати дві пари слів на вибір. Горох – горошина, пір'я – пір'їнка, або сніг – сніжинка, пух – пушинка. Дві пари слів з абзацу, з великої букви записуємо. Треба списати текст, замінюючи слова, які вжиті в однині, множиною, а множину навпаки замінити на однину. Дивіться, цуценя, м'ячик, веселе та кумедне. Воно бігає за ногою, нога – це одна, а багато, думаємо, за ногами буде тоді. За ногами. Так, вставили за ногами. Махає хвостиками, це багато, а один махає хвостиком. Хвостиком. І, діти, не забудьте, що над зміненими словами ми позначаємо однина це чи множина. Для того, діти, вгорі олівцем пишемо ногами. Це багато, тому множина. Хвостиком хвостик один, тому це однина. Далі, діти, ви попрацюєте самостійно. Слова, виділені іншим кольором, ви змінюєте навпаки. Так, рибка одна, значить ми рибки. Зрозуміло. Тисніть на паузу, записуйте це, цей текст собі у зошит. Починаємо з абзацу з великої букви. Слова, які ми змінили, над ними обов'язково підписуємо однина це чи множина. Тисніть на паузу, працюйте.
А скажіть, а чи були у вас такі слова, які вам не вдалося змінити? Давайте ще раз подивимось на молоко, так? Молоко, м'ясо. Це слова, які неможливо змінити. Вони є сталі і не змінюються за одниною та множиною. Зрозуміло? Давайте подивимося і визначимо такі іменники серед поданих. Дивіться, двері, вікна, ножиці, окуляри, олівці, ручки, зошити, книги. І так, що можна не можна змінити, діти? Дивимось на текст. Двері завжди вжиті в множині, тому не можемо. Вікна багато, а одне вікно змінити можна. Ножиці, вони завжди вживаються у множині і не можна змінювати. Окуляри, не можна сказати, що один окуляр. Олівці змінити можна, бо один олівець. Ручки, одна ручка, зошити, один зошит, книги, одна книга. Діти, випишіть собі тільки ті слова, які не змінюються. Двері, ножиці, окуляри. З абзацу перше слово з великої букви, далі через кому. Тисніть на паузу, працюйте. Так. Ми з вами дивимося, не вживаються в однині двері, ножиці і окуляри. Інші слова ми змінили вікна – вікно, олівці – олівець, ручка – ручки, зошити – зошит, книги – книга. Давайте з вами складемо речення зі словом «двері». першого вересня школа відкриває двері для школярів. А зі словом «ножиці» для уроку дизайну і технологій потрібні ножиці. Окуляри. Моя бабуся носить окуляри. Складіть, будь ласка, своє речення зі словом двері або ножиці, або окуляри. І запишіть його з абзацу з великої букви. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами запишемо іменники у множині і позначимо закінчення у цих словах. І так, тут у мене написані слова, а мені треба їх перетворити. Деякі слова неможливо перетворити, бо вони тільки у множині використовуються. І так, кімната, а багато кімнати. Далі.
Диван, дивани. Підлога. Можна змінити? Вікно, от стіна, стіни, вікно, вікна, килим, килими. Діти, існують такі слова, які неможливо перетворити, наприклад, східці, двері, вони вжиті завжди тільки у множині. Яке ж буде закінчення у цих словах? Дивіться, кімната, кімнати, а змінилася на і. Диван, дивани, стіни, вікна, килими. Визначте олівцем, будь ласка, закінчення. Якщо не встигли записати, будь ласка, тисніть на паузу, працюйте. Позначили закінчення. І давайте з вами виділимо ті слова, які нам не вдалося змінити. Так, дивіться. Так, двері, східці. Так, це такі, що таке східці? Це сходи, да? Ем, якщо в багатоквартирному будинку живете, то там обов'язково є сходи. Подивіться, будь ласка, ці слова вживаються тільки у множині. Давайте назвемо, що це? Сани, шахи, ножиці, окуляри, ковзани, щипці і лижі. Так, це слова, які завжди використовуються у множині. Будь ласка, з абзацу, з великої букви запишіть ці слова собі у зошити. Так, перше слово – це що? Сани. Так, друге – шахи. Між словами ставимо коми. Це що в нас? Ножиці, окуляри. А далі самостійно. Ковзани, щипці, лижі. Тисніть на паузу, працюйте. Дітки, зверніть увагу, що нам треба розподілити слова в залежності від того, вжиті вони в однині або в множині. Давайте я візьму в рамочку. Якщо вони вжиті в однині, то будемо брати в зелену рамочку, а якщо вони вжиті у множині, будемо брати у червону рамочку. Борошно, Так, одне борошно. Тому окуляри. Це в нас множина, тому визначаємо червоним. Молоко. Однина. Шахи. Множина. Канікули. Множина. Чорнило. Однина. Ножиці. Множина. Сани. Множина. Ковзани. Множина. Лижі. Множина. Що вам треба зробити? З абзацу, з великої букви спочатку випишіть все, що ми знайшли з вами в однині, поставте крапочку, рядок далі продовжується, але з великої букви, потім виписуємо тільки множину, те, що взято в червону рамочку. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами прочитаємо невеличкий уривок віршика Тараса Григоровича Шевченка і знайдемо в ньому іменники, які вжиті в множині. Працюємо усно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Давайте з вами спробуємо знайти у цьому тексті тільки іменники, які вжиті в множині. Хто вже знайшов? Хрущі – це такі жучки. Вишнями, бо не над вишнею, а вишнями багато. Плугатарі. А дітки, ті слова, які я не виділила, але вони є в цьому тексті в множині, ви запишете собі у зошит. І так, читаєте далі віршик і шукаєте слова, вжиті у множині. Їх треба виписати з абзацу з великої букви. Там всього три слова. Будьте уважні. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер, дітки, давайте з вами спробуємо визначити, це однина чи множина. Дівчина. Як ви думаєте, це однина чи множина? Дівчина одна, тому це однина. Дивимося. Лижі. Лижі. Множина. Штани.
Як дізнатися? Дивіться, вони мої, тоді це множина. Якщо вона моя, він мій, воно моє, це однина. Вони мої штани, тому множина. Ворота. Вони мої, тому це множина. Шахта. Вона моя, тому однина. Вікно. Воно моє, однина. Зошит. Він мій, однина. Очі. Вони мої, множина. Молодці. А тепер, дітки, запишіть домашнє завдання. Це сторіночка шістдесят один, вправа номер чотири. Чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!